Як задовбав мене цей клієнт, запитав ціну, я надіслав йому пропозицію, і він пропав. Сказали клієнту, скільки коштує, а він каже, піду думати, пораджуся, я не приймаю рішення. А потім ви змушені його шукати, фоллоуапити і виявляти, наскільки пропозиція підходить. Якщо ви власник і думаєте, чи будуть у вас продажі, то спойлер. Це залежить від того, як та у який момент ваші менеджери називають ціну. А також, що вони роблять до цього та після. Привіт, мене звати Sergiy Gerus, я тренер з продажів та переговорів з клієнтами. У цьому відео ви почуєте, як і коли називати ціну бі ту бі клієнту та як підготувати його до того, щоб ціна тільки збільшила бажання купити. Також ви почуєте приклади конкретних фраз і реальний кейс з мого досвіду. Почнемо з того, як ціна може впливати на клієнта і чому називати її потрібно правильно. Важливе правило, коли ви кажете клієнту ціну, то з ним одночасно відбуваються дві речі. Перше, людина відчуває біль, тому що вона віддає вам свої гроші, а це не завжди асоціюється з комфортом. Або клієнту потрібно погоджувати це з керівництвом, що означає купу зусиль і витраченої енергії. Тобто ви активуєте больовий мотив. Друге, людина думає, а, я все зрозумів, і кладе вас на одну з поличок дешево, дорого або як у всіх. Тобто ви зменшуєте емоційну зацікавленість, коли називаєте конкретну ціну. Винятком може бути тендер, де обов'язкова умова надати чіткі ціни до початку перемовин. Та ми з вами знаємо, що відносини та глибина довіри значно впливають на те, як клієнт буде дивитися на ваші ціни. Цікаво, як нативно перетворити менеджера закупівель або контактну особу на вашого амбасадора. Тоді прямо зараз підпишіться на цей канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео на цю тему, яка скоро вийде. Окей, повернемося до наших двох станів. Що з ними робити? Спочатку розберемо, як не налякати клієнта ціною, а потім як його зацікавити та навіть залишити невелику інтригу, наприклад, наприкінці нової серії серіалу. Тільки це бі ту бі продажі, тому все буде серйозніше. Перше, як, коли називаєте ціну, активувати не мотив болю, а задоволення. Для цього порівнюйте ціну зі значно більшою цінністю. Так, ви це правило знаєте, але якщо прослухаєте дзвінки ваших продажів у записі, то не почуєте такого порівняння або воно не спрацює. Натомість будуть звучати аргументи, чому це окупиться або чому саме буде економія. Та ви знаєте, що механізм заперечення клієнта, який захищає його від непотрібних дій і витрат, просто не повірить у ці аргументи. Тому ваше завдання поставити такі запитання, відповідаючи на які клієнт не зможе не уявити ту цінність, яка буде більша, ніж ціна. Як ставити такі запитання?
Це окрема технологія, про яку я підготую окреме відео, але в кінці цього відео побачите приклад, як це робити. Та зараз ви вже знаєте, де ваша точка зростання і чого вам бракує. Тому зафіксуйте це прямо сьогодні. Перевірте записи дзвінків або сходіть з менеджером на зустріч. Так, це відео за вас це не зробить. Якщо набридло слухати, я подумаю, після того, як називаєте ціну, то сподіваюся, ви вже зрозуміли, що можете зробити прямо зараз. Друге. Що робити, або клієнт не поклав вас на одну з поличок дешево, дорого або як у всіх. І не подумав, я все зрозумів. Треба зробити декілька варіацій вашої пропозиції. Також до того, як назвати ціну, можна виявити райдер або, іншими словами, критерій умови покупки. Тобто, за яких обставин клієнт погодиться працювати саме з вами. Якщо ви отримаєте таку згоду, то нехай кладе вас на поличку під назвою «Я у них куплю за таких-то умов і це мені підходить». Що стосується варіацій, ви також можете використовувати інтервали цифр, які залежать від специфіки бізнесу. Розглянемо один з моїх кейсів. Наприклад, для однієї компанії з Польщі, це один з підписників цього каналу, займається сонячними електростанціями. Ми зробили так, що менеджери з клієнтами не просто розмовляли про економію електроенергії, а рахували на калькуляторі конкретні цифри економії через один, два, три, чотири роки. Важливо, що рахував не менеджер, а клієнт, коли менеджер розповідав, як рахувати та ставив напрямні запитання. Тобто критерій якості дзвінка та перемовин – це коли ви слухаєте запис дзвінка і чуєте, як клієнт називає цифру, яку він підрахував, а не ви підрахували за клієнта. Аналогічно в маркетингових і консалтингових агенціях ми робимо так, що клієнти самостійно рахують свій прибуток, якщо технологія консультанта буде впроваджена в бізнес. Коли рахуємо не ми або наш продавець, а сам клієнт, то він вірить у це. І це дуже важливий момент, тому що коли я слухаю записи дзвінків або ходжу з менеджерами на живі зустрічі, то чую, як менеджери аргументують, наполягають і калькулюють вигоди клієнта самостійно. Окей, досить теорій, перейдемо до конкретних фраз. Візьміть блокнот, щоб все записати, а я поки зачекаю. Ну як, готові записувати? Отже, клієнт питає, яка ціна, а ви йому відповідаєте. Ціна від ста до умовно тисячі доларів, залежно від того, наскільки швидко ви хочете окупити інвестиції. Перед тим, як ми точно з вами підрахуємо, скажіть, будь ласка. І тут ви ставите запитання, що виявляє потребу, щоб краще зрозуміти клієнта. Поясню, з чого саме складається ця фраза, щоб ви змогли прямо зараз адаптувати її під свій бізнес і підвищити конверсію. По-перше, у фразі є інтервал від та до.
А немає чіткої ціни та паузи, щоб клієнт сказав «дорого» або «я подумаю». Наприклад, інтервал може звучати так: від двадцяти до тридцяти доларів, або це коштує п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят доларів. По-друге, у наведеному прикладі вказана вигода. Наскільки швидко ви хочете окупити інвестиції. Так ви концентруєтеся на окупності, а не на ціні. І по-третє, фокус уваги переведений на те, щоб виявити потреби клієнта. Звісно, ваш бізнес має свою специфіку і йому потрібні додаткові фрази та алгоритми, щоб називати ціну та ще більше викликати інтерес у всіх можливих варіантах. І тут у мене для вас є подарунок. Тому що я хочу завоювати вашу довіру та вподобайки. Якщо напишете мені після цього відео в особисті повідомлення слово «тест», то я безкоштовно створю для вас тестовий сценарій розмови, адаптований під ваш продукт та навіть найскладніших клієнтів. Мій телеграм та інстаграм ви знайдете в описі під відео.